Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ. О ви всі спрагнені, ідіть до води. Навіть і ті, в кого грошей немає, ідіть, купуйте і споживайте. Ідіть, купуйте без грошей, без плати вино і молоко. Навіщо ви витрачаєте гроші на те, що не є хліб, і вашу працю на те, що вас не насичує? Слухайте мене уважно, і будете їсти те, що добре, і душа ваша насититься. Прихиліть ваше вухо і прийдіть до мене, слухайте, і душа ваша буде жити. Я дам вам вічний завіт, незмінні милості, обіцяні Давіду. Ось я його поставив свідком для народів, князем, володарем народів. Ось ти прикличеш народ, якого ти не знаєш. Народ, який тебе не знає, прибіжить до тебе заради Господа, Бога твого, і заради святого Ізраїлевого, бо Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте до Нього, поки Він близько. Нехай безбожник покине свою дорогу, а беззаконник свої думки. І нехай навернеться до Господа, і Він його помилує, і до Бога нашого, бо Він на прощення великий. Думки бо мої, не ваші думки, і дороги ваші, не мої дороги, слово Господнє. Бо так як небо високо над землею, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила, і ростила та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть. Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. Так, ви вийдете веселі, вас приведуть у мирі, гори й пагорби гукатимуть веселі перед вами, всі дерева в полі плескатимуть у долоні. Замість тернини роститиме кипарис, замість кропиви мирт. Це буде на Господню славу, на вічний пам'ятник, який не буде знищений ніколи. Амен.